Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з важливих аспектів догляду за автомобілем – правильний прогрів коробки передач. Чи знали ви, що неправильний спосіб прогріву може призвести до серйозних проблем з коробкою передач та вимагати дорогих ремонтів? Однак знання правильної техніки може допомогти вам уникнути цих неприємностей. Ось декілька корисних порад щодо правильного прогріву коробки передач. Перше. Запускайте двигун і дайте йому невеликий час, щоб прогрітися. Це дозволить оливі в коробці передач розподілитися рівномірно і зменшити ризик зносу. Друге. Переведіть коробку передач в режим нейтраль або паркінг. Це дозволить коробці передач працювати без надмірного навантаження під час прогріву. Залишайте автомобіль на холостому ходу протягом декількох хвилин. Це дозволить всій системі коробки передач оптимально прогрітися перед початком руху. Пам'ятайте, що правильний прогрів коробки передач – це не лише про догляд за вашим автомобілем, але й про економію часу і грошей на майбутніх ремонтах.